Так, є. Ще один. І розпочинаємо. Угу. О, все, супер. Праве колесо є. Правий габарит синій стікер, лівий габарит синій стікер. От, блін, потрібно було різними стікерами габарити позначити. Ну, добре, менше з тим. Друзі, сьогодні наша тема – це габарити автомобіля. Спробуємо розібратися, як же ж безпечно проїжджати в самі вузькі місця і спробуємо швидко з вами дізнатися, де ж знаходиться ваша права сторона, ліва сторона, як зрозуміти, що ми в межах смуги і тому подібне. Я, як бачите, підготувався. Зараз ми з вами спробуємо з допомогою чітких конкретних орієнтирів це зробити. І от якщо у вашій голові урок по габаритам виглядає приблизно ось так, то у мене для вас є погані новини, друзі. Ви потрапили в пастку під назвою «Пошук швидкого рішення». І ця пастка виглядає саме так, як оце ви тільки що побачили на початку. Картинка з якимись стікерами, з позначками, які прям кажуть, що от зараз ти точно отримаєш просту, лаконічну і, найголовніше, комфортну відповідь на своє питання. Подивись туди, це означає те. Подивись туди, це означає те. Користуйся. Все. <laughs> Да, наш мозок любить такі штуки, і йому подобаються ці швидкі рішення, чарівні таблетки, якісь лайфхаки, де не потрібно напружуватися і можна одразу отримати результат. Тільки чому ви тут? Чому ви дивитесь це відео? Не спрацювало. Чому не спрацювало? Оце от цікаве питання, на яке нам потрібно сьогодні знайти відповідь. Тож, у відео ми розберемось, як оці от стікери, наліпки, позначки створюють ілюзію контролю. Також подивимось не лише на те, як вони не працюють, але й що вони можуть небезпечного зробити для водія. Ну і, звісно ж, покажу дієвий метод, покажу, що дійсно потрібно робити, аби навчитися розуміти свої габарити і не боятися їздити у вузьких місцях, а також на парковці там не зачепити бордюр чи інше авто. Переходимо до теми. Зараз не забудьте підписатись, поставити лайк і, звісно ж, коментуйте. Це просуває україномовний контент. Ну і допоможе більшій кількості глядачів побачити це відео. Поїхали. Чому ж оці стікери, позначки і все інше не працює? Воно і не може працювати насправді. По-перше, тому що це доволі індивідуальна історія, тобто все буде залежати від того, як ви сидите, на якому рівні ваш погляд, вище, нижче, далі, ближче, яка у вас машина, марка, модель. Тобто і від цих факторів буде сильно залежати, де той стікер має знаходитись. Тому ви, звісно, можете там приблизно прикинути, що у вас щось дуже схоже, але в більшості випадків воно не співпаде. Але це не є основною проблемою і це не є найбільшою такою перешкодою в тому, що ви не попадаєте, ви не туди їдете і ще щось. Найбільша небезпека – це тоді, коли воно співпало якраз. Так, зараз буде така парадоксальна річ звучати, але почуйте мене, це буде те, що може змінити ваше враження про відчуття габаритів і все, що з цим пов'язано.
Якщо так трапилось, що ви подивилися якесь відео, десь там той стікер побачили або якусь іншу позначку, і у вас воно співпало, ви там під'їхали до бордюра, оглянулись, подивилися і побачили, що у вас все так само. Ви такі: о, супер, працює, тепер буду коригувати свій рух, коли буду їхати з допомогою цього стікера. От якщо у вас так трапилося, то рахуйте, що тепер у вас попереду буде дуже багато небезпек. Чому? Все дуже просто. Є така навичка під назвою розподіл уваги. Це найважливіша навичка будь-якого водія. Від неї залежить, чи ми виляємо по дорозі, від неї залежить, як ми входимо в поворот, чи ми точно попадаємо туди, куди нам потрібно, чи ми вчасно гальмуємо. Тобто навичка розподілу уваги – це те, на чому зав'язане взагалі все водіння. І ця навичка працює з допомогою погляду. Тобто ми своїм поглядом направляємо свою увагу туди, куди нам потрібно. Так ось, коли ми їдемо на швидкості по дорозі, особливо коли в потоці інших автомобілів, найважливіше – це направляти свій погляд максимально далеко вперед, щоб цілитись туди, де наша траєкторія, тобто попадати туди, де вільно, де безпечно. Плюс, коли ми дивимося далеко вперед, ми можемо прогнозувати свої дії, бачити, коли потрібно перелаштуватись, перешкоду за 100, за 200 метрів попереду побачити і багато інших речей. Тобто наша задача – дивитись якомога далі і саме туди, куди ми маємо приїхати. Що ж відбувається, коли ми починаємо відволікатись на цей стікер? Правильно, наша увага переходить ось сюди, перед носом. Нічого страшного би не було, якби це там десь на долю секунди якусь. Да? Давайте зараз на прикладі зеркал, зараз поясню, як це працює. Якщо ми хочемо десь перелаштуватись, включили показчик, подивилися в зеркало, глянули, там все чисто, далі погляд на дорогу і перестраюємося. Це правильний варіант перелаштування. Можна робити по-іншому, то що у початківців дуже часто відбувається. Включили поворот, дивимося в зеркало і бачимо десь там далеко машину, і не розуміємо, чи можемо, чи не можемо перестроїтись. І що в цей час ми робимо? Правильно, зависаємо. Ми намагаємося розібратися, що там та машина їде, не їде, де вона їде, як близько, як далеко. І ми на 2-3 секунди зависаємо в зеркалі. В цей час інструктор вже хапається за руль і починає казати, куди ти їдеш. Ми почали віляти, ми почали з'їжджати в бік. Все чому? Тому що зависли в зеркалі. І от така сама історія з цією позначкою десь, неважливо де вона. Як тільки ми намагаємося по цій позначці, по цьому стікеру себе відрегулювати в межах смуги, то ми не можемо не зависнути на ній. Чому? Тому що регулювати – це не доля секунди. Це треба прям так трошки налаштуватись на цю історію, свою увагу перевести туди. Тому що регулювати себе в траєкторії, дивлячись туди, Ну, типу, ви розумієте, ви маєте направити свою увагу туди, щоб почати регулювати. Тому що, на вашу думку, це якраз от потрібна річ. І в цей момент що відбувається? Правильно, ви перестаєте бачити, куди ви їдете. Ви перестаєте повністю контролювати свою траєкторію. І в той момент якраз ви починаєте віляти. Прикиньте, ви якраз віляєте і не попадаєте туди, куди потрібно, тому що ваш стікер збиває з пантелику. Коли ми дивимося далеко вперед, ми попадаємо туди, куди ми дивимося. Коли ми дивимося перед собою, а ще, якщо на свій автомобіль десь ось тут, то ми повністю перестаємо розуміти, куди ми їдемо. І тоді, це ще добре, якщо біля нас нікого немає, але якщо біля нас хтось є, то тоді ми створюємо небезпеку не тільки для себе, але й для інших учасників дорожнього руху. Ось чому ці стікери не працюють. Зараз ми перейдемо до того, як же ж правильно тренувати відчуття габаритів і що потрібно дійсно робити для того, щоб не боятись їхати в смузі, попадати в центр смуги і не боятись там проїжджати біля якихось вузьких місць. Але перед цим давайте трошки поговоримо про щось приємне і не менш цікаве. Друзі, а з чим у вас асоціюється заправка автомобіля? Особисто для мене це вже давно не про заїхав, залив паливо та поїхав. Для мене це місце, де можна зупинитись, щоб відпочити від робочої метушні, випити чогось гаряченького, не знаю, зарядитись енергією та спокоєм. І от я вже більше 10 років є постійним клієнтом АЗК ВОГ, і саме тут, на ВОГ, я відчуваю атмосферу такого спокою та затишку, де можна приїхати, випити кави, зігрітися і налаштуватись на наступний урок з учнем або на спокійний, хороший робочий день. Для мене це такий суцільний релакс. А недавно я відкрив для себе ще одну класну річ – кава без кофеїну. Для автоінструктора це взагалі ідеальний варіант. Можна посидіти, випити кави, а потім під час занять бути зібраним, уважним, але в той же час спокійним. Мої учні це дуже сильно відчувають насправді. Якщо ви також цінуєте спокій за кермом, ви хочете бути уважним, зібраним, але без оцього відчуття адреналіну, то такий варіант вам також підійде. Випити кави без кофеїну на ВОГ – це ок. Ось ми зрозуміли, що не працюють ніякі орієнтири а-ля стікер, позначка і тому подібне. Що ж працює? Друзі, тут, можливо, комусь не сподобається ця відповідь. Пам'ятаєте, ми дуже любимо швидкі рішення, ми дуже любимо чарівні таблетки, але тут її не буде. Тут буде тренування. Я вам покажу, як тренувати відчуття габаритів. І тільки тренування допомагає розібратися з тим, де ж наш автомобіль знаходиться, де капот закінчується, багажник, права сторона, ліва сторона. І як це тренування виглядає, зараз попробую продемонструвати з допомогою такого планшета. Покажу, що саме ми маємо робити і чому саме так, а не по-іншому. Переходимо зараз трошки в інший Оцей, в інший ракурс зйомки і дивіться уважно. Давайте почнемо з того, що ті речі, про які я тільки що вам розповів, тобто, що треба дивитися далеко вперед, цілитись туди, воно так просто не працює. Це потрібно тренувати. І тренується це з допомогою деяких вправ, які ми робимо на майданчику там, в перші кілька занять. Одна з цих вправ називається квадрат. Як вона виглядає? Ми ставимо ось тут два конуси, такі ворота робимо. Ставимо тут два конуси, тут, ну і тут, допустимо. І наша буде задача автомобілем рухатись по периметру і попадати між конусами. Ой, криво намалював. Ну, у мене тут лінійки немає, плюс я так сижу незручно, тому криво. В цілому ви маєте розуміти, що траєкторія має бути пряма і проходити чітко між конусами. Такий собі квадратик малюємо. Прямокутний квадратик, неважливо. Так ось, як працює наш погляд тут? Ось, умовно, автомобіль десь ось тут. Так? Ми поглядом цілимось всередину, цілимось от сюди і намагаємося направити автомобіль саме туди, куди цілимось. І якщо ми це зробили якісно, то ми попадаємо саме туди, тому що, прицілившись, ми попадаємо саме в те місце, куди нам і потрібно. І не збивши якраз ці конуси. Але на початку, звісно ж, ми будемо інколи помилятися. І якраз в цьому і суть тренування. Що збити конус, оцей чи оцей, це нормально. Якраз так і налаштовується відчуття габаритів, якраз так і ви починаєте і розуміти, де ж закінчується ваша та права сторона, яку ви так боїтеся. Не збивши конус, ви не зможете зрозуміти, де вона. Тому зачепити один раз конус, двічі конус, тричі – це не проблема. Для того і інструктор збоку, який потім буде ходити і піднімати їх. Тобто ви їдете, цілитесь всередину, якщо ви конус не зачепили, значить ви гарно прицілились і попали чітко. Ну, з першої спроби це точно не вийде. Потім ви повертаєте, тобто автомобіль вже тут, а погляд вже куди цілиться, от сюди, між ці конуса. Ми повертаємо і автомобілем намагаємося попасти туди, куди ми цілимося поглядом. Знову ж таки, зачепили конус, прекрасно. Значить, ви зрозуміли, де ваша права сторона, або якщо ви лівою стороною зачепили. Прекрасно, ви ще раз нащупали свою кінець автомобіля з одної чи з іншої сторони. І поїхали далі. Ця вправа, насправді, вона не тільки про габарити, вона ще й про розуміння динаміки, розгон, гальмування, контроль гальм, вихід з газом, плюс робота з кермом тут, звісно, буде відбуватися. Тобто це така комплексна вправа. Але зараз я показую саме в контексті розуміння траєкторії. Тобто, насправді, вам не габарити потрібно навчитись відчувати, вам потрібно навчитись бачити свою траєкторію. Коли ви почнете цілитись саме туди, куди вам потрібно попасти, то габарити прийдуть автоматично. Але тільки з допомогою вправ, коли ви кілька разів зачепите конус.
Ось як це працює. І одразу відповідаю на ваше питання, яке у вас точно з'явилось. Як же ж я маю дивитися далеко сильно вперед, якщо тут переді мною може щось трапитись, я ж можу щось зачепити, якщо буду дивитися туди. Я ж не буду бачити, що відбувається ось тут перед капотом. Ось це якраз та ідея, яка у вас в голові засіла, і яка вам не дає нарешті відпустити оте, що перед капотом, і почати дивитися туди, куди дійсно нам потрібно. Друзі, запам'ятайте, те, що відбувається перед нашим капотом на відстані 5, а може й 10 метрів, ми вже проїхали, ми вже тут нічого не змінимо. Ми не зможемо тут вже нічого зробити. Ми можемо лише працювати з тим, що відбувається там далеко вперед. Коли ми говоримо про роботу на швидкості, коли ми говоримо про рух в місті. Тому дивитись перед капотом немає ніякого сенсу. Але чи означає те, що ми, якщо дивимося далеко вперед, нічого не бачимо перед собою? Звісно ж, бачимо. Як? Правильно, боковим зором. Тобто в нас є фокус і є боковий зір. Ось як це працює. І коли ми фокусуємося, ну як, умовно фокусуємося, ми не цілимося прямо в одну точку, ми не дивимося в одну точку, коли дивимося далеко вперед. Ми дивимося далеко вперед, але так, щоб бачити всю картинку в цілому. І тим самим ми точно бачимо, що відбувається тут по бокам у нас. Тому що, дивлячись вперед, наша траєкторія, точніше так, наш погляд, він стає широким. Ми широко починаємо бачити. І те, що відбувається перед капотом, ми також боковим зором захоплюємо. Тому це єдине, знаєте, що заважає вам? Заважає вам те, що ваш мозок вам не довіряє, він не вірить, що ви тут встигнете щось побачити. І от для того, щоб він повірив, якраз таку вправу, яку вам тільки що продемонстрував, треба і робити з інструктором. Самостійно її робити майже неможливо, тому що хтось має збоку допомагати, підказувати. Але це можна навчитися робити, коли ми трошки відпустимо ті габарити, перестанемо боятися збити конус і почнемо цілитись. Бачу ціль, не бачу перешкод. Це не означає, знову ж таки, що ви їх повністю не бачите. Конуси, вони оранжеві, яскраві, їх боковим зором ви і так бачите. Ну, проведіть експеримент, почніть дивитися далеко-далеко вперед в горизонт, і ви точно будете розуміти, що перед вами там хтось пройшов або хтось проїхав, просто сидячи в вікно навіть дивлячись. Тому наша задача навчитись працювати з боковим зором, тобто заставити свій мозок повірити, що боковий зір в нас також є, і він зможе зрозуміти, що щось там збоку насувається. Вам же ж не потрібно розглядувати прям той об'єкт або там сумочку тієї людини, яка проходить біля вас поруч, чи номерний знак автомобіля, який збоку під'їжджає. Вам потрібно просто зрозуміти, що якийсь силует збоку підходить чи під'їжджає. Все. А це якраз боковий зір прекрасно зробить. Розумієте, да, де якраз оця от проблема? Ми намагаємося дивитися перед собою, тому що ми не хочемо умовно потрапити в якусь небезпеку, яка буде ось тут, поруч. Тільки проблема в тому, що тут ми вже нічого не змінимо. Ми мали тут бути поглядом, коли були там, 20 метрів тому назад.
Ну і ще одне дуже важливе таке підкреслення, яке я хотів би зробити якраз в цій темі. Дуже важливо розрізняти роботу з увагою на швидкості, коли ми їдемо, і коли ми десь паркуємося. Так, ви, мабуть, думаєте зараз, ну от ми ж коли вчимо паркування, ми ж, мабуть, якісь там також орієнтири намагаємося зафіксувати, показати, що подивись туди, побачиш те, і тоді там повертай кермо. Да, і ми на нашому курсі, до речі, паркування від А до Я, ми ці всі орієнтири даємо. Тільки, знову ж таки, коли це відбувається? Коли ми дуже-дуже повільно їдемо або заднім ходом, або дуже-дуже повільно їдемо переднім ходом на парковці. І ось коли ми їдемо дуже-дуже повільно, то інколи можна оглянутися, щоб більш точно зрозуміти, де знаходиться той об'єкт. І навіть коли ми на секунду оглянулися, то при даній швидкості, при такій швидкості ніяких проблем не буде. Але зробіть це саме на швидкості 40, і все, і ви кудись поїдете в бордюр або ще кудись. Поняли різницю, да? Тобто під час паркування такі орієнтири, вони корисні. І навіть вони не для того, щоб там габарити прям відчути, вони більше для того, щоб зрозуміти геометрію автомобіля, тобто в який момент кермо повернути, щоб машина саме туди заїхала, куди вам потрібно. Тому на паркуванні такі речі обов'язково використовуємо. На початку. Потім, звісно, вони у вас також на другий план відійдуть, тобто ви будете паркуватися більше вже розуміючи, як веде себе автомобіль в просторі, але на початку орієнтири потрібні. Але коли ми паркуємось, не плутайте з тим, коли ми їдемо по дорозі і ось намагаємося десь там по мітках чи по дзеркалах, до речі, так само. Якщо ми постійно зиркаємо в дзеркала і постійно намагаємося по зеркалу приділити, де ми в межах смуги, то це так само ми відволікаємося від дороги. По дзеркалах теж не робіть цього. Цільтеся всередину, так як я на вправі показав, і все буде окей. До речі, цю вправу, яку я тільки що показав на планшеті, ми з моєю ученицею робили на майданчику, і є відео з цієї вправи. Ось чому я сьогодні не показую на відео її, тому що на планшеті воно, по-перше, більш наглядно. Ви з висоти пташиного польоту зможете побачити, як воно виглядає. А закріпити це, якщо ви захочете зрозуміти, як воно в машині виглядає, ви зможете, переглянувши це відео, яке зараз от в підкасті тут у вас вилізло. І подивіться це відео. Там, звісно, комбінація квадрат плюс подвійне зміщення, але по суті це те саме, ви зрозумієте. І так у вас з'явиться розуміння, про що я говорю. Але якщо це розуміння все-таки не з'являється, то, скоріш за все, вам потрібно прийти до якогось автоінструктора, до когось, хто розбирається в цій темі, і почати з ним працювати. До речі, на прикладі вправи змійка також дуже така цікава річ. Багато інструкторів, коли ми вчимось робити змійку, кажуть, що дивись на конус, дивись, дивись, там конус, бачив, тут сховався той конус, повертай. Там подивись, конус сховався, повертай. Ні, так не можна робити. Ми не на конус маємо орієнтуватися, коли ми хочемо поїхати. Ми маємо бачити свою траєкторію, тобто цілитись між конуси.
А боковим зором десь там конуси вони будуть ховатися, це вже не так важливо. Наша задача прицілитись між конуси посередині, коли ми змійку робимо, поняли? І попасти саме туди, куди ми прицілились. І тим самим ми не зачепимо конуси. Знову ж таки, про траєкторію. Та сама історія. Так ось, є багато вправ, є багато методів. Ні, метод один, але багато різних вправ, багато різних конфігурацій, як це можна тренувати. І ось найкращий спосіб – це ось робота з траєкторіями. Тоді ви почнете розуміти, де ваша права, ліва сторона знаходиться. А де перед-зад автомобіля знаходиться, ви можете зрозуміти з допомогою такої простенької вправи, яку ми даємо, до речі, на курсі також паркування від А до Я. Це під'їхали до конуса з палкою і торкнулися. І побачили, коли палка захиталась. Потім їдемо назад, конус з палкою стоїть ззаду, по задньому зеркалу їдемо і зупинились, коли вона захиталась. Значить, ми торкнулись. І так поробили 10-20 хвилин, і ви зрозуміли, де ваш капот закінчується, де ваш багажник закінчується. А потім ви маєте під'їхати і зупинитись на відстані 20 см. Коли ви вже приблизно зрозуміли, де ваш капот закінчується, ви другий раз під'їжджаєте вже і маєте зупинитись, не зачепивши палку на відстані 20 см. А ваш помічник, ну взагалі це інструктор має бути, він збоку стоїть і показує вам руками, на якій відстані ви зупинилися. А ви потім порівнюєте цю картинку. І отак у вас формується оця от база даних в голові, скріншоти, да, коли ви запам'ятовуєте і починаєте набагато чіткіше розуміти, де ж той момент, коли ви торкаєтесь до об'єкта. Тобто тільки через тренування. Це такі вправи, які дуже прості на перший погляд, але без них воно не працює. Ну ніяк не працює. Я вам бажаю гарного дня, бажаю гарно потренуватися і, звісно ж, перестаньте вірити в круті, але легкі, прості, швидкі рішення і почніть працювати. І це точно дасть вам результат. Все, до зустрічі в наступному відео. Пока!